Ефективному лікуванню сприятиме якісна діагностика. У поліклініці № 2 модернізували рентгенкабінет. Загалом його осучаснили за всіма вимогами держстандартів. Відтепер тут усі необхідні рівні захисту, вентиляція, кондиціонування та інші додаткові елементи, які необхідні для того, аби медтехніка функціонувала без зайвих нарікань.
Ми придбали таких два апарати для другої поліклініки і для першої поліклініки. В першій поліклініці ремонти відбуваються зараз на стадії розробки і допрацювання. Ці апарати є новітньої генерації, власне, вони максимально є безпечні для роботи працівників і для здоров'я пацієнтів. Окрім того, це є апаратура, яка думає сама за себе. Тобто вона відключається, вона вимикається при неправильному рівні температури або неправильному режимі роботи. Тобто цей апарат продумує про те, щоб він працював якомога довше, не перегрівався і не перезавантажувався. Чого не можна сказати про обладнання старе, на якому ми зараз працюємо. Воно виходить досить часто з ладу, кожні 3-4 тижні ми викликаємо техніків для того, щоб вони коригували обладнання, тому що от воно, власне, таких внутрішніх захисних механізмів немає. Закуплено апаратуру за власні кошти підприємства, отримані від господарської діяльності.
Поміж цим, пояснюють медики, сучасний апарат у десятки разів зменшує променеве навантаження, а результати обстеження відображаються на моніторі комп'ютера за лічені секунди. Упродовж робочого дня на новому діагностичному апараті обстежується близько 20 пацієнтів.
Будемо виконувати обстеження як в плановому, ургентним пацієнтам, травматологічним, спеціальні обстеження. Тут вкладена програма, яка виконує якісне рентгенівське зображення, а також зменшене дозове навантаження на пацієнта. Тут можна проводити обстеження будь-яких органів, можна проводити кістково-суглобової системи, органів грудної клітки, черепа, практично всі обстеження, які виконуються на рентгенівських апаратах.
За кілька останніх років медичні заклади Івано-Франківська суттєво поновили власну матеріально-технічну базу. У переважній більшості лікарень та поліклінік медкабінети обладнані високоточною медапаратурою для діагностування і лікування пацієнтів.
Тут також працює комп'ютерний томограф, який теж куплений за кошти і громади, і кошти Національної служби здоров'я України. А загалом наші медичні заклади оновлюються, наші медичні заклади робляться. Дякуємо міжнародним партнерам, які фінансують заробітну плату сьогодні медикам України. Ну і з нагоди Дня медика всім бажаю нам перемоги і щоб таких відкриттів було максимально велика кількість. Ми стараємося, щоб в кожній поліклініці міста Франківська був новий рентген-апарат, нові УЗД-апарати, ну і щоб умови праці і для лікарів, для медичних працівників, і для наших пацієнтів були достойними.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.